З 1.01.2015 року внесено зміни до Бюджетного кодексу України щодо розподілу надходження ПДФО до бюджету. Було: районний бюджет 50%, міста обласного значення 75%, обласний бюджет 25%, села, міста районного значення 25%. Стало: державний бюджет 25%, районний бюджет та міста обласного підпорядкування 60%, обласний бюджет 15%. Щодо реєстрації трудових договорів. Законом України від 28 грудня 2014 року номер 77 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування загальнообов'язкового державного соціального страхування та легалізації Фонду оплати праці внесено зміни до Кодексу законів про працю України. Зокрема, нова редакція статті 24 Кодексу передбачає, що працівник не може бути допущений до роботи без укладання трудового договору, оформленого наказом чи розпорядженням власника або уповноваженого ним органу, та повідомлення центрального органу виконавчої влади з питань забезпечення формування та реалізації державної політики з адміністрування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування про прийняття працівника на роботу в порядку, встановленому Кабінетом Міністрів України. Враховуючи викладене, до прийняття відповідного порядку Кабінетом Міністрів України пропонуємо рекомендувати роботодавцям повідомляти територіальні органи ДФС у Тернопільській області про укладені трудові договори чи прийняті на роботу працівників шляхом подання листа у довільній формі з копіями трудових договорів, наказів, розпоряджень власника. Звертаємо увагу, що зазначені листи разом з копіями трудових договорів, наказів, розпорядженнями власника зберігати у справах платників податків з подальшим використанням їх в поточній роботі. Крім цього, вищезгаданим законом вилучено статтю 241 Кодексу щодо обов'язку Державної служби зайнятості здійснювати реєстрацію трудових договорів, укладених між працівником та фізичною особою.